Добрий день, це мій садок. Просять мене показати, як обрізати молоді дерева. Будь ласка, абрикос. Починаємо знизу. Ось пішла однорічечка, трошки занизьковата, ми її приберемо. Далі в нас пішов перший ярус. Однорічка, ми її прикорочуємо і пускаємо трошечки в сторону на бокову бруньку. Далі. Прекрасно, нічого не треба. І дивіться, по гілочці, як ми определяємо один рік, потовщення 2 роки, от на дворічці якраз і в нас максимально має бути плодів. Будемо надіятися, на слідуючий рік буде. Постараюсь вам показати цю абрикосу з плодами. Далі прибираємо, що йде догори, все лишнє. І бокова не треба. І ось кидаємо на цю однорічку. Ось, якщо вродить, воно трошки нахилиться і буде сонцем добре освітлюватись. Можна трошечки вкоротити однорічку. Однорічки можна вкорочувати. Без питань, без проблем. Далі отаке в нас питання. Гілка над гілкою. І жалко, і важко, і толку не буде, якщо ми її не приберемо. Якби і місце добре, ну, жертва урожаю. Далі, цю так і лишаємо, нормально залишається. Знову ось один, два, три, одна над одною. Так як ця в нас ще не планується ніяких бруньок на ній, ми цю прибираємо, а слідуючу повернемо в цю сторону. Дивіться, як ми це робимо. Цю бокову прибираємо і однорічка направилась сюди. Дійшли ми вже до верху. Оце таке, їжачки такі прибираємо і прирізаємо вверх. Теж їжачки прибрали і лишається в нас такий вершочок. Ось такий в нас вийшов абрикос. До побачення. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.